<gasps> Тихо, скелети! О, давайте перевіримо. Опа! І маленькі селяни пішли валити скелетів! <laughs> Ой-ой-ой! В смислі? Це хто? Це мій друг? Це мій коріш? Це мій кент тепер? Та ти що? Е... Це що таке? Це бос? Мені його ще вбить надо, як? Йо, друзі, всім привіт! І сьогодні ми граємо в Майнкрафт, але від незвичайного ютубера я отримав мод. <laughs> І поки що, якщо чесно, я не знаю, що він дає. Ну, я знаю, що тут будуть дуже багато всього цікавого, але як до нам до того... О. <laughs> В смислі? Вона в мене забрала всі мої сердечки! У мене просто викрали всі сердечки. <laughs> От, в принципі, щось таке я хотів вам розказати і показати. І тепер, народ, у мене є всього-навсього одне сердечко. І ми можемо пройти сюди. О, привіт! Привіт! Коротше, іди до мене, він каже, і я тобі щас дещо розповім. Коротше, він розказує про те, що його ворог, відьма Насі, знову взялась за це. Вона забрала серця всіх, тож е- у вас залишилось лише одне. <laughs> На щастя, я думаю, ми зможемо повернути наші серця, готуючись знищити Насті. Спочатку потрібно вийти і перемогти кількох мобів, з них випадуть шматочки серця, і ми можемо використовувати їх. Я поясню більше, коли, коли, коли прийде час. <laughs> Я поняв, хорошо, друже, добре, а доктор, доктор Сердечко, доктор Сердечко не хоче зі мною спілкуватися взагалі. Ну, ладно, пішли, пішли. Тут у нас є скриня, кам'яний меч, кам'яні інструменти повністю, лук і стріли. Хорошо. Ммм, цікаво. Він танцює! Він довольний, що в мене сердечок нема. Почекай. О, мені випав шматочок. Та? О, кусочок сердечка. Heart, сердечечний якийсь є контейнер, і можна, походу, їх з'єднувати. Скоріш за все, в верстаку, можливо, ні. Давайте попробуємо зараз добути швиденько всі ці шматочки. А поки ви поставте, будь ласка, вподобайку, тому що, щоб достати цей мод, мені прийшлось добре попотіти. Так, бемк, дев'ять штучок у нас є. Погнали, підемо зараз до верстака, попробуємо їх з'єднати. Або до, до лікаря, я не знаю. Ну, я приніс, приніс тобі. Він якраз їх і показував, ці шматочки. Е, де, де, де з'єднати? Ось тут. Да, ось до. І ми забрали поламане сердечко. О! Він каже, да, це те, що треба, сердечко. Найди селянина і, і, і... Тобі? А, його можна з'їсти. Ану, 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 народ. Я... Так воно в мене не відновилося! Нащо я їх добував? Тут зато, слава Богу, є що поїсти. І запальничка є, і всі ці двіжухи. Що тут ще є? Тут є якийсь спуск донизу. А ну давайте сходимо, подивимось. А, ну якраз ми можемо вбивати чуваків. Почекай, в смислі зелених чуваків? В смислі фіолетових. Потім з'єднувати сердечка. Можна отримувати якось сердечки ві... А, мені оцей шматок, оце сердечко треба було нажати по, по комусь, а не їсти його. Йо, Сань, ти взагалі все зробив неправильно, боже.
Це просто шок. До речі, народ, хотів би зараз сказати, що ви можете до мене долучитись до телеграм-каналу, і там скоро буде розіграш, і всі, хто там є, зможуть взяти участь. А поки що я доб'ю все ж таки цих курочок, вибачай, Крафті, але мені потрібно дійсно зробити собі буде потім нове сердечко. Я бачу тут ще мобів, я в принципі можу їх пробувати вбивати для того, щоб в мене з'явилось сердечки, а можу піти по оцим сходинкам. <laughs> Вибачай, корівка, чесно. Я не хотів би тебе вбивати, але ну це дуже вимушено, вимушено. Проте я можу заспавнити нових курочок. Проте ви заспавнилось тільки одне. Так, а ну давайте сходимо, подивимося, що взагалі там є. Що тут? Go up. Піднімайся наверх. Ну, ну. <laughs> Хорошо, хорошо, добре. Я, в принципі, не проти, я не проти вилізти. Можливо, тут щось буде нормально, але як я розумію, відьма — це злий моб, якого нам потрібно буде здолати і забрати всі сердечка. Точніше, вона позабирала у всіх сердечка, і що тепер робити, я взагалі не знаю. Але я знаю те, що я вилазю. Там козел здоровий! Тут купа козлів. Тут є ще кролики засніжені. Давайте кроликів теж повалимо. З них теж сердечки випадають. Як я розумію, з усіх сердечки випадають. А мені сердечки дуже потрібні. У мене є вже їх шість штук. І тут прям дуже багато козлів цих. Фух, я не знаю, чи ну можна їх убивати чи ні, але. Але. Так, Сань. Все повинно бути добре, да? Е, тут є щось? Всередині цього козла? Ні, всередині цього козла, напевно, пусто. Тому реально, кози, я вибачаюсь, але все ж таки з вас випадають частинки сердечок, які мені бажано використати хоча б в чомусь. Тому я зараз вас абсолютно всіх тут, скоріш за все, і перевалю. Корова просто прийшла така і каже: Саня, всі, всі кози, коротше, треба їх з ними розібратися, вони, можливо, і хороші, але тобі треба добути шматочки сердечок. Без них взагалі ніяк не вижити. Так, тим часом у мене вже є п'ятнадцять, давайте добудемо зараз на два шматочки. Це, в принципі, не так багато мені їх і потрібно. Мені потрібно плюс-мінус вісімнадцять, у мене вже є сімнадцять, тому я не буду вас багато вбивати. Все, дев'ятнадцять штук у мене є, погнали назад до крафті, вернемося, подивимося, що він взагалі мені може сказати. Я забув, що в мене одне сердечко. Я забув, що воно одне. Ти танцюєш, не допомагаєш мені. Це просто шок. Йо, скільки мені бігти? Скільки мені бігти знову на цю гору? Так, де мої ресурси? Десь тут вони плюс-мінус повинні валятися. Вже скоро буде вечір. Да, он до мої ресурси. Хух. А то ж якщо відьма та прийде, це ж вообще шок буде. Я не хочу зараз ні з якою відьмою битися. У мене ні сердечок, нічого взагалі нема, ні зброї, нічого. Ще й лут мій весь повипадав. Добре, що я весь його позбирав. Головне, що в мене частинки сердечок всі є, і це просто найголовніше. Фух, погнали. Так, тільки не померти, Сань, тільки знову не розбийся. Так, обережно, обережно спускаємося тут і побіжимо до Крафті. Можливо, він нам щось скаже. Як я бачив на тому малюнку, там можна з'єднувати різні сердечка з різними прикольними мобами і отримувати їхні сердечка, які я, скоріш за все, зможу їсти. О! Він каже, що, ну, ти знайшов баранів і ти тепер можеш, ну, получається, скласти собі сердечка. Ну, це я розумію. Я можу два навіть скласти. Окей, це я зрозумів. Тепер у мене є зомбаки. Я бачу зомбаків. І зараз, можливо, я... Ще й дощ почався. А ну, тихо, давай, можна з павуком з'єднати?
Та куда? Чого? <laughs> Він мене просто вбив. Він мене просто розніс. Так, Сань, підбирай сердечка свої. Головне, щоб він тебе не вдарив. Тікай, просто вали. Надо зараз знову передивитися всі крафти. Можливо, я зробив щось все ж таки неправильно. Ага, ну з цих мобів теж випадають ці ж куски. Але якщо я його з'їм, то мені нічого по суті і не дасться. Бо я вже з'їдав і пробував. Ладно, давайте попробуємо по-другому. Зараз я попробую їх завалити все ж таки знову. Да, павучок, іди до мене. Я знаю, ти хочеш битись. На, тримай плюху. Із лука тобі плюху на. І з меча ще одну. Ні, що ж мені так не щастить, ще й блискавка б'є. І знову цей павук тут. Так, до меча, срочно. Все, завалив. Фух, це було складніше, ніж вбивати козла. Це було набагато. І ще одне, це, це відьма бушує. Тихо, ладно, Сань, давай погнали по чисто по цій доріжці. Тут ще свині були ось до. Моркви купа, їх можна розмножати. Це треба робити, але треба розібратися з цим зомбаком. Тихо. Блискавка прям дуже часто б'ється. Дуже часто. Village. Написано, що селище там. Почекай, скелета, головне не трогати. Давайте зараз вас погодуємо, щоб вас стало більше. Головне, щоб скелет мені не дав плюху. Плюс village, плюс... А, вони працюють на козлах і на селянинах. Окей, тоді давай зробимо по-інакшому. Давай тоді візьмемо, просто вас ще погодуємо, хто ще не поїв. І мені треба, виходить, знайти село, яке плюс-мінус там, тільки скелет не стрельни, не попади по мені, будь ласочка. І я зараз оцею штукою нажму на селянина, якраз він мені про це і розказував. Проте я щось підзабув цей момент. Так, тільки обов'язково треба буде тут поспати. Тут ще є голем, на голема теж можна буде нажати потім. Але зараз ми поки поспимо. Хух. Так, доброго ранку. Що якщо я нажму сердечком по тобі? Ні, по тобі, друже, не можна, зато, скоріш за все, можна буде по селянину. Ану. Опа! Дуже швидкий mob hurt ти получив. <laughs> Каже, ти красава, типа, в принципі. Villager, якщо ти з'їсиш це, ти получиш селянську силу. <laughs> Прикол. Ну, ладно, давай спробуємо. Villager сердечко, є! Каже, це круто, чувак. <laughs> І тепер, коротше, коли мене будуть атакувати, селяни будуть мені допомагати, як я розумію, плюс-мінус. Можливо, да. І ще оцю штуку треба використати на козлах. А я забувся за тих козлів, я їх тупо повбивав усіх. Ладно, давайте так і зробимо. Давайте зараз швидесенько, максимально спробуємо. <gasps> Тихо, скелети! О, давайте перевіримо. Опа! І маленькі селяни пішли валити скелетів! <laughs> Ой-ой-ой! Тихо! Вони завалили скелета просто! Які ви красавці! Вони просто його знищили. Ладно, пішли, давайте оцим сердечком зараз тикнемо по козлу. Так, козел, я прийшов! Опа! І в мене є тепер козляче сердечко. Коли ти з'їсиш, ти получиш козлячу силу. Ну, давай спробуємо. О, каже, ти підібрав козляче серце. Класна робота, каже. Тепер, якщо ти будеш пригати. Почекай, я не буду получати damage? Ні, я получаю damage. А, каже, якщо ти хочеш більше сердечок, то прийди до мене і побач мене. Я, в принципі, це розумію, але я так і не зрозумів, який буст мені дає оце сердечко. Типа, ти щось можеш як козли пригати, але я щось, ну, так і до кінця і не поняв. Може, ну це просто в мене англійська погана. Треба, треба знати краще. Аби я, аби я до кінця перевів те повідомлення, то я би точно знав, що можна зробити з допомогою цього сердечка. А, почекай! Я поняв!
Воу! Воу! <laughs> Коротше, коли зажимаєш shift, у тебе сила включається, і коли ти пригаєш, ти починаєш оце таку двіжуху робити. А ну давай спробуємо ще. Бем! <laughs> Це прикол. Хух, мені це дуже подобається. Погнали зараз до цього, до крафті. Що ти мені скажеш, друже? О, я думаю, ця штука допоможе тобі проти Несті. Доктор Сердечко телефонував е, якимось козам. <laughs> Туди-сюди. Ну він хороший доктор, ну, ну він не хоче зі мною говорити. Але мені дали отаку штуку, Sheep Catalyst. Працює на вівцях. Ммм. А де? О, вівця? Та ти що? Е... Це що таке? Це бос? Мені його ще вбить надо. Як? Як? Так, тихо, у мене є ідея. Бем! <laughs> Обалдеть, ви подивіться на цю штуку. Так, заряджаємося і пригаємо. Бем! Тихо. О, він нормально б'ється! Дуже больно, дуже больно б'ється. Тихо, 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 тихо. Але на нього напали мої селяни, бо він мене задамажив. Я поняв. Ну, з меча дуже складно його бити. Правда? Ні, це, це сильна штука. Це сильний бос. До нього не можна підходити, бо він може нормально навалити. Давайте з лука теж. Мені селяни допомагають. Селяни допомагають дуже сильно, але за допомогою лука дійсно можна розібратись з ним. Ну і давайте отакою штукою. Бем! Тихо, не вбий мене. З лука. На! Я вже навіть проголодався. Тихо, їмо, забираємо сили і виносимо його. Бем! І нам дали десять обсідіана, діамантове кайло. О! Сказало, сказало, що час до нових мобів радіоактивних. Каже, не можна замінювати гру. Щось тут, короче, походу тепер будуть радіоактивні моби. Ти получиш зелені серця радіоактивних мобів. Вони набагато сильніші, він каже. Фу-фу-фу. Походу, вони є в пеклі, як я розумію. І щось мені не дуже хочеться йти до того пекла, бо це капець. Так, давайте повернемося. Ну, короче, да, ти тут чисто танцями займаєшся. І я можу ще раз його завалити, але сенс його ще раз завалювати, я не знаю. Давай це мене в скриню положити. Ну, що ж зробиш? Давай попробуємо скрафтити портал. Все, портал в пекло в мене є. <gasps> Що сталося з моїми свинями? Вони стали радіоактивними. Із них падають зелені штуки. Радіоактивні свині стали, їх треба виносити. Каже, ти можеш теж зібрати дев'ять радіоактивних штук і е, зробити собі радіоактивне сердечко. Я розумію, але мені шкода свиней. І я тільки п'ять добув. М-м-м-м. Де взяти ще? Де взяти ще? Де були ще моби? Погнали кудись туди. Радіоактивні моби. Ось до ще один радіоактивний. Віслюк, іди сюди. Він отруює ще й норм. Тихо, тихо, Сань, не помри. Давай поїж. Можна зараз побігати, знайти радіоактивних мобів. Бо я в пекло не сильно хочу йти без радіоактивних сердечок. Так, хто тут ще в мене є? Големи. Ось до ще свиня радіоактивна і ось до ще. Реально, поросята стали радіоактивними. Із них ще щось падає, з них сідла падають чомусь. Так, вісім у мене вже є. Мені треба ще одне єдине. Де його взяти? Радіоактивний мобик, ти де? Хоча б один будь-який.
Коротше, як я поняв, походу, звичайні моби, вони з часом стають радіоактивними, тому що я ж ніби повбивав тоді всіх свиней, які були біля мене, а тут з'явилося ще одне радіоактивне, і тепер я можу зробити собі дійсно повне радіоактивне ціле сердечко. Ну, давайте спробуємо це зробити. Бемк, ось до воно, я скрафтив. Працює воно на магма кубі, на блейзі і на візер скелетоні. І каже, тепер, щоб використати, тобі треба йти в незер. Дякую, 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 Крафті. Я це і хотів. <laughs> Погнали. Опа, у мене є скриня, лук ще, ще один меч, дякую. Меч я прям хотів. <laughs> І верстак. Угу. Получається, працює воно на візер скелетах, на магма кубах і на кому ще? На блейзах. Дякую, дякую. І тут є ще радіоактивні магма куби. І я бачу звичайно магма куби. Давай попробуємо зараз його заховати. Бем! Ми забрали сердечко. Тихо, Сань, живи. Дуже багато всього. Так, а ну. Нападаємо, нападаємо на цього скелета, виносимо його, надо з'їсти. Зараз магма куб сердечко. Jump boost! Опа, я пригаю нормально. У мене є jump boost. Ти можеш сильно валити мобів. Ну це я знаю, я вообще жорсткий чувак. А якщо jump boost разом з цією штукою? Ну теж непогано, теж непогано. Так, і десь тут були ще заражені магма куби. Ага, ну у мене тут є смолоскипи, які мене приведуть туди, куди мені потрібно, але би мені заражених ще мобів знайти, для того, щоб можна було скрафтити нове сердечко. Так, ладно, погнали. Тут є спуск такий до нас, непоганий. Проте сердечко у мене стало трошки більше, я не так буду швидко помирати, як я розумію, там навіть є заражений цей чувачок. О, ось до заражені магмакуби, які мені обов'язково треба їх розвалити. Все, повалили. І я помер якось! І заспавнився в селі, йой. Добре, що хоч сердечки лишились, треба скоріш туди повернутися. Тут навіть бджола є заражена. Коротше, звичайний моб може на easy стати зараженим. Я вже думав, я став набагато сильнішим і мене майже нереально вбити, а оказується, що ще дуже легко мене завалити, бо я без броні, без нічого абсолютно. Зато добре, що я забрав всі свої речі, і в мене навіть заражений кусочок є, два штуки. І лук у мене майже поломаний, йой. А я щось і забув, що він у мене майже поломаний, я й не бачив. Ладно, погнали далі. Так, тут пігліни. Почекай, почекай, Санчоус. Це що таке? Ну це якір відродження, як я розумію. А куди мені далі? Тут би повинна була фортеця бути, якщо ти мене сюди привів, Крафті. А я тут нічого не, не бачу. <laughs> Ха-ха-ха. Зато я бачу зараженого пігліна. І його, якщо чесно, було би непогано завалити зараз. Так, бо звичайні пігліни, я розумію, що вони потужні. Але мені би і зараженого розвалити. Хух, ти мене раз ударив, у мене майже всі сердечка закінчились. І салюти валяться. Незрозуміло чому. Так, ідіть, ідіть геть. Мені треба жити. А ви погоріли всі, обалдеть. А де ж фортеця? Мені ще треба просто знайти самому. Я думав, мене до неї приведуть. Так, давай ще тебе тут не вистачало. А ну йди звідси, піглін. Фух, слава Богу. Мені вообще взагалі бажано було б знайти радіоактивні сердечка, тому що у мене їх дуже мало. А, а що зі мною сталося? Я корова?
Каже, тобі потрібно наступним шляхом знайти візер скелетона. Я розумію, але я не можу знайти. А, я поняв, чому ти мені це сказав. Бо я підійшов до фортеці. Хорошо, друже. Так, ти давай спускайся якось. Я би хотів тебе завалити, бро. Отако, бемк. Давай попробуємо зараз його якось розмочити. На, тримай плюху. В тебе багато хп, я знаю, ти больно б'єшся. Я не хочу, щоб ти мене вдарив. Я би хотів тебе розвалити. Опа, у мене вже є чотири радіоактивних серця. Я бачу ще Блейза. Фу, хоч би тут не померти. А ось о, і піді мною візер скелетон. Я розумію. Тихо. Короче, мої чуваки, вони реально допомагають. Проте Блейзи — це трішки складніший момент. І лук у мене поламаний. Я не взяв ще лука на спавні. Так, ладно, пішли в бій. Винос, виносим, все, побивали. Хто тут? Тут нікого нема. Мені треба радіоактивних мобів знаходити. У мене зараз є п'ять частинок, мені треба ще чотири всього-навсього. Де вас знайти? Розкажіть, будь ласка. Будь ласочка. Так, а ось о радіоактивний візер скелетон. І там я бачу ще двох радіоактивних челів. Так, спригуйте до мене, друзі. Чи ви не хочете? Походу, вони не сильно хочуть спригувати, ну нічого. Спригну я, точніше піднімлюсь до вас я, тебе завалю, а тебе завалять мої селяни. Хе-хе-хе. Теперки, теперки, теперки. О, так я трансформуюсь, у мене й нога, дивіться яка, магмакубовська. Тихо, хп, хп! Ладно, народ, спроба номер два, я знову сюди прийшов, але у мене вже є одинадцять радіоактивних сердечок, і я би зараз попробував щось скрафтити, але мені треба дерево, мені треба дерево, для того, щоб зробити верстак і там уже скрафтити, а потім я зможу захопити візер скелета собі в руки. І було би дуже-дуже непогано. Проте перед цим всім було би хорошо з'єднати меча і добути трішки дерева, трішечки. Капельку, бемк, робимо верстак, крафтимо, все, готово. І погнали шукати візер скелета. Крафті сказав, треба саме візер скелет, ну візер скелет, так візер скелет, ось до він. Фух, підходимо і зараз активовуємо на тобі. Бем! Візер скелет, е, сердечко! Їмо! Ти підібрав візер скелет сердечко! Реально красава! Тебе тепер є візер скіли. У мене рука візер скелета! Ви подивіться! <laughs> А який же скіл у мене добавився, не можу зрозуміти тепер. Коли я буду вдаряти, то я буду висушувати когось. Давайте зараз спробуємо перевірити. Проте я б не проти ще радіоактивних кусочків зібрати. Ось до є радіоактивний чувак, і на тобі ми і перевіримо, і на тобі перевіримо. Походу, він взірвався із-за мене? Через мене взірвався чи ні? Але радіоактивного шматочка я не підібрав. Проте тут ще блейзи, з якими дуже складно битись. Але можна спробувати з луком. Хілимося. Убиваємо. Давай, все, завалили. І ти ще тут. І тебе завалили. А, тут спавнер, я поняв. Я поняв, тебе надо завалити по-любому. Йо! Так, ладно, я, якщо чесно, втомився вже помирати, тому я просто беру, ставлю верстак, крафчу радіоактивне сердечко. Я можу ще звичайне зробити, але воно працює тільки на віледжерах і на козлах, тому використати його сильно не можна буде. А ось це можна використати ще на блейзові, тому зараз ми обов'язково приходимо і тикаємо по будь-якому блейзу. Я сподіваюся, що я знайду його супер швидко. Проте я тут знайшов ще візер скелета і не одного. І він мене ще висушив і капець. Треба блейз, звичайний блейзік. Мені треба блейз, а тут спавнер, тут є блейзи по-любому. Підбираємо!
Підібрав, я підібрав, да? Да, у мене з'явилося, у мене з'явилося яйце Блей, Блей, у мене з'явилося серце Блейза, давайте активуємо. Не поняв. Тихо, туши, Сань, е, та я не хочу все підпалювати. <laughs> Поди до мене. Я можу тепер кидати вогняні кулі. Обалдеть. Ти зробив якийсь моб-каталіст і мені треба прийти до тебе? Чи що? А, і ще я коли падаю, то в мене повільнене падіння і ще в мене ефект вогнестійкості. Так, доктор Сердечко, Крафті. Є ще фіолетова якась штука. А ну? Працює на павуках. Походу зараз буде щось по типу якогось боса. І мені потрібно знайти звичайного павучка. Окей. Опа, павук, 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 павук. Тихо. На, тримай. І тебе вбили. Ось ще є павук. А я не можу, я не можу його активувати на тобі. Work on Spider. А як на павуки його активувати, якщо я не можу це зробити? Так, павук, тримай цю штуку. Ти не хочеш її брати. Ну я тобі даю. Чи це не на такому павуку надо? А, страйдер. А що таке страйдер? Це не павук мені потрібен, а хто мені треба? Коротше, народ, я поняв. Цю штуку треба дати ось цьому типу. <laughs> Лавомірці просто. Ну. І я дав. Що? Це що таке? В смислі, ти вилізеш на... Обалдеть, ти здорове! Йой! Йо-йо-йо-йо, тихо, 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 тихо. Але мої, мої селяни валять її, валять її, мої селяни. Тихо, тихо, Саня, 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 давай блейз палкою, блейз палкою, просто що-небудь луком. Виносимо луком як можемо. Я не знаю, що робити. Це бос уже другого рівня. І це останній, напевно. А ні, ще ж є Несті. Я забувся. Так, пробуємо. Атакуємо! Атакуємо, Сань, вали! Вали її! Ми її завалили. І нам далися діаманти. Фі- фіолетові моби? Фіолетові моби? Відьма Насті грає нечесно, каже, фіолетові моби щас будуть. <laughs> І вони будуть ще сильніші, каже. Ти будеш получати фіолетові сердечка і з них робити великі сердечка. Це просто шок. Ладно, давайте зараз все поскидуємо. Я поняв, що буде нелегко, в мене є діаманти, в мене є незерит. Але фіолетові сердечка, друже. Де мені їх взяти? Розкажіть мені. Фіолетові сердечка, як я бачу, з фіолетових мобів. Фіолетове сердечко — це залізний голем, я поняв. Значить, треба знайти купу фіолетових мобів, а де мені їх взяти? І все, ось до мої вже свині знову стали фіолетовими. Халява. Збери дев'ять шматочків, каже Крафті, і зробиш собі сердечко. Дякую. Давайте я вас нагодую. Так, а ти фіолетовий йди геть. Фіолетовий ще сильніший набагато. Так, там лама зелена. Ну зараз прийдеться бігати, шукати фіолетових. У мене вже чотири шматочки є. Мені треба ще трохи. Тут уже і бджіли зелені. Ну, зелені мені не сильно треба вже шматочки. Мені треба саме фіолетові. Що за наскок? Який наскок? Тікай, тікай, тікай із села, Сань. Звідки ти вообще взяв той наскок? Ще тільки цього мені не вистачало. Хух, він пропав. Ні, він не пропав. І я бачу фіолетового моба, і зараз тут буде рейд. Я мені якось ще треба рейд відбити. Так, ну в мене є блейзова палка, в принципі, якою я можу, ну, стрілятись. І он до я вже бачу рейдерів. Ладно, хорошо. Хорошо, Сань.
Можливо, так і треба. Я, чесно кажучи, не знаю. Але ці штуки теж фіолетові. Давайте допоможемо голему. Давай допоможемо. Винесли одного сильного. Просто валимо, валимо їх по максимуму. Виносимо. І фіолетові шматочки теж получаємо. Големів багато, вони допомагають. Залишилось два мобів. Два моби все на все, це так легко. Ось до один із них. Головне сильно не стріляти з цими штуками. А то я, якщо ще й неправильно щось зроблю, <laughs> то можна все підпалити. Один моб лишився, і треба завалити зараз оцього ще фіолетового мобика. У мене вже є сім. Ось до останній розбійник. Іди ж ти сюди. У мене ще й меч поламався. Зато ми відбили. А, так тут щас буде ще один. Ну, я одягнув броню хоча б. Походу, вони будуть нападати і нападати. І їх буде все більше і більше. А мені це не до вподоби. Мене тільки бентежить одне: щоб големи живі осталися, і щоб цього, і щоб моби фіолетові з'явилися в більшій кількості. А то мені їх треба купа прям. Так, я чую рог їхній. Де вони? Звідки ви там приходите? Я готовий вас дубасити. І ще я бачу когось фіолетового. Що це таке? А, фіолетова курка. Хорошо. Один фіолетовий моб. Де його взяти? Ось доти! Фіолетовий, малесенький. Бем, дев'ять шматочків у мене є, і я зараз просто беру, знаходжу десь тут верстак. Чи почекай, чи скрафтить його. Так, ставимо верстак і робимо собі фіолетове сердечко. Бемк. Воно працює на айрон големах, на кріперах і ще на купі всього. Я поняв, я поняв. І ми зараз візьмемо на айрон големі. Це все випробуємо. Опа, ми отримали Iron Golem сердечко. Давайте його активуємо. Обалдеть. Ну, я, як я розумію, у мене тепер буде сили дуже багато. Я не буду пробиваємий якийсь. А, він сказав, що мене не зможуть відкинути, коли будуть бити. Окей. Опа! І ми взяли ще яйце кролика. Давайте його теж активуємо. Що в мене заміниться? В смислі? Це хто? Це мій друг? Це мій коріш? Це мій кент тепер? Ну, непогано, непогано. А він прям тепається до мене. Йоу, оце круть. Тихо, не бий, не бий цього чувака, мені треба його взяти. Опа! Ого, хорош. Давай зараз активуємо, як я замінюсь. Йо, яка в мене рука потужна. Ха-ха, в мене рука просто жорстка. Супер knockback, а ну. Йо, як я відкидаю! Хо-хо-хо! Це просто щось неймовірне. І останнє сердечко можна активувати на кріпері. Де воно? Ось до. Де кріпер? Та кріпер, не взривайся! Опа! Кріпер сердечко. Ну, в мене лишилась тільки одна нога, тому давайте активуємо. І все! Я тупо мутант-монстр! Бум! Creeper missiles around you. О, тихо. Обалдеть! Я просто що хоч можу. І зараз ми будемо, походу, битися із босом Несті. Харібек каже, повертайся додому, скоріш за все. І зараз ми щось придумаємо точно. Проте жалко, що в мене нема броні, а можливо, вона мені і не потрібна з такими сердечками. Фух, доктор серця, ти взагалі не спілкуєшся зі мною, а ти пропонуєш мені отаку штуку, да? Summon device. Коротше, штука, яка, походу, spawn Nasty totem. Хорошо. Де мій цей кролик? Бакс Банні. Ось доти. Друже, зараз буде супер бій. Максимальний. Давай активовуємо. Nasty totem.
Вау! <laughs> Тихо! Так, як мені, як мені по тобі попав? О, я попав, хорошо попав. Так, там і лук. Ось до. Опа! А з лука хорошо йде. Бем, бем. Опа! І я, я по тобі попадаю, я не такий нубас. Несті, все нормально. В мене ще є цей друг мій. Зараз я ще з тебе ще підпалю. Бем! Хержиш, смішно тобі, да? А я тебе зараз розвалю. Я такий потужний з тими сердечками. Тримай плюху. Bye-bye. Несті. Зараз буде тобі, на тобі блейзова штука ще. І з меча тобі на надаю. Правда, мій оцей Бакс Банні, він вообще безтолковий. Але як він виглядає бомбезно. О, ні, він їй дає плюху ще іноді. Ой-ой-ой, тихо. Ну вона мене не пробиває взагалі. Ти вже дуже слабка, ти вже дуже слабка, занадто. Ти впала. Ти нубаска. В смислі, не поняв. Е... Невже я її переміг? А чому мені Крафті нічого не каже? Пішли подивимося. Ну він стоїть, він є. Так я ж її переміг. Коротше, походу я звільнив цей світ від Несті, але ви подивіться тільки, ким я став і чого це мені коштувало. Тепер Саня ніколи не буде коровою. Він, подивіться на нього, він просто чувак зі здібностями купи різних мобів. І тепер Саня просто має ще й друга. Бакса Бані. <laughs> Тому всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, на телеграм-канал, в якому скоро буде розіграш. І не забувайте за лайки. Всім пока!